Чому наступний місяць, листопад, може стати вирішальним у війні проти Росії? Доля війни, як стверджують експерти, багато в чому залежить від найближчих перемовин Трампа і Сі Цзіньпіня. Справа в тому, що наступного тижня під час візиту Трампа до Південної Кореї заплановано його зустріч із головою К Н Р Сі Цзіньпінем. Ну, очікується, що однією з ключових тем розмови, звичайно, стане війна Росії проти України та роль Китаю у фінансуванні російської економіки через закупівлю російської нафти. Аналітики припускають, що Китай можна дійсно зацікавити саме європейським ринком. Ну що, напевно, і зробить Трамп. Також С Ш А та Китай дуже тісно пов'язані економічно, то вірогідніше Трамп не буде там запроваджувати додаткові санкції проти Китаю, а навпаки запропонує співпрацю та розширення присутності Китаю у європейському ринку. Тож з усім і всім Трамп і поїде до Пекіну. При цьому експерти вважають, що, що дійсно, якщо у Трампа все вийде і він домовиться з Китаєм, то це змінить баланс сил у контексті війни в Україні. Звичайно, друзі, китайська сторона буде поводитися на цих переговорах жорстко, переконати Сі Цзіньпіня просто так буде нелегко, але давайте повіримо в Трампа, можливо, цього разу в нього все вийде. Дякую, підписка, до зустрічі.